Ох, сьогодні холодно, дорогі друзі, але я от все рівно дуже люблю таку погоду. Це настільки освіжає душу, ментальне здоров'я і в загальному просто піднімає настрій. Ця погода просто феноменальна. І мені здається, що багато людей дуже сильно, знаєте, забивають собі голову сміттям про те, що це дуже поганий клімат, що це великий мінус, що в Канаді холодно і що в Канаді довга зима. Але насправді, повірте мені, люди, які вже приїжджають сюди, працюють, займаються щоденними своїми справами, так як в будь-якій країні, вони навіть забувають про те, наскільки цей клімат може комусь заважати. Бо люди тут з машини в машину, з машини в будівлю, це не відчувається так, як, мені здається, деякі з вас думають про те, наприклад, як в Україні, у Львові деякі люди пересуваються, проходять багато е, кілометрів е, пішками, пішком, ногами, і це все дійсно по-іншому трошки в Європі. А тут е, нема різниці, тут люди повинні використовувати машини, і тут це навіть так не відчувається. Але зима це дійсно класно, коли вона дійсно така, знаєте, е, як має бути, особливо перед святами, це додає просто важливого позитиву, якого зараз дуже і дуже бракує нам всім українцям в житті. Сьогоднішнє відео, можна так сказати, з якоїсь сторони є позитивно для Канади і для майбутнього Канади, бо Канада зараз працює дуже сильно конкретно над тим, щоб назад вернутися хоч на якийсь рівень, на якому вони колись були дуже часто. І е, тут люди себе почували дуже комфортно і майже всі фактично були середнього класу. Зараз це все трошки змінилося, людям набагато складніше, набагато складніше заробляти гроші, набагато складніше, щоб в них були якісь гроші, бо тут абсолютно все, всі витрати, звісно, в канадських доларах. Ви хоч і заробляєте в канадських, але ви і витрачаєте багато. І коли люди витрачають більшу половину своєї зарплати місячної на те, щоб просто заплатити за оренду житла, щоб просто заплатити за е, іпотеку на свій будинок чи на свою квартиру, то де в них є якісь можливості, де вони можуть брати нормальне життя, якщо в них просто не вистачає грошей. А якщо в них ще є діти, якщо в них ще дружина не працює, чи чоловік не працює, якщо тільки одна зарплата йде, то це, це виживання, це виживання, і виживають завжди сильніші, а багато людей просто не мають можливості, або багато людей просто не можуть з цим всім справитися. І від того багато людей починають залазити в великі кредити і великі проблеми в них починаються в сім'ях. Тому Канада десь в якийсь момент звернула не в ту сторону, не в правильний бік. І пустила багато е, тимчасових різних працівників, працівників, які були готові працювати за копійки, які почали забирати, можливо, місця канадців, молодих канадців, які на той момент і на даний момент вчаться, їм потрібні роботи, їм потрібні роботи працювати касирами, Працювати, продавати каву, розумієте, різні такі низькокваліфіковані професії, на які вони не могли навіть потрапити і отримати роботи, бо вони всі були зайняті різними людьми з різних куточків світу, які не знали дуже добре мову, які готові були працювати за копійки. Їм було абсолютно без різниці, тому що вони працювали і були раді, що їм хоч це платять, бо вони знали, що їхні можливості набагато менші. А ці канадці не мали нормальних грошей в своїх кишенях, щоб себе підтримувати. І дуже не прийнято в Канаді було жити з батьками довгий час, але тепер молоді канадці просто не мають вибору і залишаються жити з батьками. Таким чином не дуже сильно мають можливість розвиватися і залишаються на тому самому рівні, і саме головне, з пустими кишенями. І це створило дуже велику поганий початок для таких молодих канадців, які побачили і бачать, що їхнє майбутнє в Канаді дуже погане виглядає, тому що з таким, з такими темпами і з тим, що вони навіть не можуть хоч якусь копійку заробляти, де вони зможуть заробити нормальні гроші на внесок, перший внесок. І багато канадців почали зразу кредитні карточки отримати, легкі гроші і себе заганяти з самого початку в цю кредитну рабську диру. І що цікаво, що тут в Канаді, якщо у вас поганий кредитний рейтинг, то вам ваше майбутнє в Канаді дуже погане, тому що тут все побазовано на кредитах, і навіть якщо у вас є гроші, то все рівно вам ніхто не дасть навіть кредит на будинок, навіть якщо у вас є сто тисяч і нема кредитної історії. Потрібно мати цю кредитну історію, потрібно мати хорошу кредитну історію, вона вам допомагає багато чого зробити. Отримати хороші автомобілі, купити під низький відсоток, отримати в загальному більший кредит з банку на будинок вашої мрії. Також, якщо ви купуєте щось в загальному собі, чи якісь, можливо, вас цікавить меблі купляти, чи ще щось, у вас без кредитної історії просто життя буде таке складне і таке неприємне, що тут просто не буде вам чого взагалі жити і продовжувати. І тому зараз те, що Марк Міллер, міністр імміграції Канади, заявив, що чотири і дев'ять мільйони людей, які зараз перебувають на тимчасових візах, на робочих деяких візах, втратять свій статус до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І що це означає? Це означає, що ці люди просто не то, що вони їх втратять, чи абсолютно, знаєте, хтось з них його забере, вони просто вже доходить цей статус до завершення. І його продовжити зараз дуже складно, тому що Канада не хоче давати більше можливості залишатися людям, не по тому, що вони людей не люблять, чи вони проти специфічних людей, ні. Просто зараз люди не потрібні Канаді. І Канада навпаки хоче позбутися людей, і Канада хоче поменше-поменше людей було, щоб стабілізувати цей кризовий маркет житловий на житловому ринку.
щоб встигнути добудувати достатньо житла, щоб ціни трошки стабілізувалися, щоб відсотки в банку пішли вниз до нормальних, доступних відсотків, де нормальні люди спокійні зможуть собі придбати житло. І тому додалася ця тридцятирічна іпотека, якої в Канаді не було. І з дві тисячі двадцять п'ятого року вона дасть вам велику можливість працювати тут в Канаді і купити свій будинок, звісно, взяти вже на тридцять років, а не на двадцять п'ять. І це відкриє трошки можливості двері деяким молодшим канадцям чи молодим іммігрантам. Але чотири і дев'ять мільйони людей зараз переживають, зараз в паніці. Почувши цю заяву від Марка Міллера, вони зрозуміли, що їхнє майбутнє в Канаді є дуже лімітоване, дуже вузьке. І до чого я завжди вів, що багато з наших навіть людей, українців, розповідали про важливість того, що Канаді потрібні люди, що Канада має бути вдячна, що до неї приїжджають абсолютно будь-хто, коли і так далі. Канаді якраз люди не потрібні, бо Канада, так, вона є друга за величиною країна в світі, але проблема в тому, що в Канаді більшості людей живуть в великих містах. І ці великі міста, вони, можна так сказати, конкретно вже забиті. Велика конкуренція. І треба трошки розвиватися, треба трошки рухатися навколишні менші містечка розвивати. І поки це не відбудеться, то зараз людям буде дуже важко в Канаді. І ті, хто живе зараз в Канаді, все запитуєте, що так же погано, така чорна дира. Ні, повірте мені. Я, наприклад, проживаю в Канаді вже двадцять років. У мене канадське громадянство. Я би абсолютно легко, без проблем міг би собі знайти якусь іншу країну для життя. У мене є нормальна стабільність, я би міг це зробити. Але я це не роблю, ви думаєте, чому? Якщо би тут так було погано, абсолютно, то чому я звідси не їду, наприклад, дійсно людина, яка тут живе вже довгий час? Тому що якщо ви працюєте, якщо ви працьовита людина, настирлива людина, то ви себе знайдете в цій країні. І просто зараз іменно дуже важко отримати документи навіть на те, що ви могли тут залишитися. І ці люди, їх чекає така доля, що канадський уряд чекає і надіється, що вони, можна сказати, самі покинуть Канаду так, як має бути. А якщо вони не будуть покидати Канаду самі, коли їхні папери прийдуть до кінця, то канадський уряд має доступ до цього всього, і вони заявили, що вони будуть це все слідкувати, дивитися за цими людьми, які нелегально залишаються в їхній країні, і будуть їм показувати на правильний шлях і на вихід. Тому Канада закривається, і закривається вона навічно для багатьох людей. Хто б мені не говорив про те, але деякі люди дійсно навічно не зможуть більше потрапити і отримати цей канадський шанс і цю канадську мрію втілити в своє життя. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов дуже цікавий, важливий і саме головне, що він правдивий і душевний. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.